Привіт, мене звати Даніела.
Привіт, мене звати Єва.
Привіт, мене звати Марія.
Мене звати Софія,
А мене Каміла.
і ми ходимо в табір "Я дизайнер".
І сьогодні ми розповімо наші враження.
Ми сьогодні були в багато музеях.
Окрім цього, малювали скетчі, тобто малювали саму натуру, яку ми бачили на свої очі. А ще ми устраювали пікнік з піцею і бавилися, щоб звеселити свій настрій.
Мені найбільше сподобалося ходити по галереях, а найбільше галерея мені сподобалася з іконами. Там для малюнків надихалася одна дівчина, щоб малювати. Вона надихалася всіма словами, як діти пояснювали, що це таке справжність. Наприклад, справжність там була, коли ти себе дуже любиш, або це є сутність, яка допомагає нам.
Нас привели на Jam Factory.
Мені тут найбільше сподобалося, як тут дуже гарно реставрували і відновили історію.
Мені сподобалася дівчинка, яка проводила нам екскурсію. Вона розказувала все доволі цікаво, та сама історія Jam Factory також є дуже цікавою.
Дуже класно по малюванню. Якщо подобається малювання, це взагалі прекрасно. Тут і багато і історії. Дуже цікаво.
Я познайомилася з багатьма друзями, і нам дуже тут весело малювати, робити всякі різні дизайни, всяке таке.
Все дуже добре пояснюють, якщо щось не зрозуміло, можуть ще раз показати, допомогти. Тому мені подобається табір.
Мені взагалі хочеться тут лишитися на довше, ніж взагалі як має бути.
Творчий табір – це класно, він мені подобається.